Вітаю вас, шановне товариство! Я хочу вам розповісти про дещо, що мені доволі сильно наболіло. А це саме про такого чудового, неймовірно, класного, молодіжного героя, як Legion Commander. Справа полягає в тому, що цього персонажа в патчі сім тридцять шість апнули, що її аж почали пікати в доті, але через два патчі її занерфили настільки сильно, що всі забули про існування цього персонажа. Так от, на Ріаді нарешті починають пікати Легіон Командера. І це неочікувано робить така команда, як Falcons, котрі в перший день провально абсолютно виступили з рахунком нуль чотири, але далі вони реабілітовуються і повертають всі поінти, заслуговуючи знову ж таки звання фаворита на цьому турнірі. Але перш ніж я буду розповідати вам, чому команда Falcons пікає цю легіонку, ви не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку. Ну а тепер давайте вже дивитись відос. Тут варто сказати, що вони її ласпікнули і ласпікнули в Нага Сирену. З легіонкою зараз багато що не так. Першочергово, раніше легіонку, якщо ти береш в Нага Сирену, це абсолютно завжди для неї free лінія. Що ж відбувається зараз? Дивіться, справа полягає в тому, що для тих, хто не знав, у легіонки перший spell більше не наносить бонусної шкоди по ілюзіям. І, наприклад, якщо на лінії це ще непогано, бо ти все рівно будеш вбивати ці ілюзії. Але якщо ми говоримо по грі, то я грав проти Терорблейда на легіонці, і Терорблейд просто відправив на мене дві ілюзії, а у мене там щось на кшталт фейзи, Blink, Blade Mail. Тобто у Терорблейда там П Т Яша, ну максимум Dragon Lance ще був. І я ледь не вмер від цих двох ілюзій, котрі я не міг розбити взагалі, бо перший spell не наносив бонусної шкоди і не вбивав його ілюзії. Це був unluck максимальний. По стартовому закупу дивіться, Ammar купляє собі на два брейсера. Я думаю, це найбільш успішний стартовий закуп, котрий може бути, якщо тобі не треба стік. Трохи дивно, що він не спамить перший spell, коли тут стоять ілюзії, щоб їх миттєво знищити. Тим паче у нього майже full мана. Ну але то таке. Загалом я б рекомендував би, як тільки Нага викликає перший spell, як тільки вона робить ілюзії, миттєво натискати Overwhelming Odds, відповідно, свій перший spell також. Тут ви можете задати мені абсолютно логічне питання, а чому взагалі взяли цю Легіон Командершу? Ну, як на мене, вона береться не тільки там проти Нага Сирени на лінії, бо вона непоганим героєм є, очевидно, навіть е, при особливості з ілюзіями. Але вона ще дуже потужний герой проти Джакіро. Це було так все життя. Проти Джакіро, проти Фенікса трошки менше, але також непоганий, бо ти завжди можеш зняти за допомогою другого спела будь-який дебаф, котрий бафає на тебе Джакіро. По грані хочу сказати, що, ну, напевно, я б завжди брав би ось цю грань, бо грань, котра дає бонусний damage тіммейтам за те, що вони допомагають вбити героя в дуелі, Ну, ем, це не дуже відчувається. Навіть якщо якийсь тіммейт теоретично отримує там двадцять-тридцять бонусного демеджа на тридцятій-сороковій хвилині, це не настільки профітно, як бар'єр ось цей, навіть від сорока відсотків демеджа бар'єр. Все рівно, цього більш ніж достатньо, щоб перемагати на лінії з, за допомогою цього бар'єра. І це буде набагато корисніше по грі, адже у тебе комбінується це з десятим і п'ятнадцятим левелом талантами. В цій грі ми можемо побачити, що Ammar абсолютно повністю домінує на лейнінг стадії, і різниця з Нагасиреною в майже тисяча золота. Це якраз таки та перевага, яка є у команди Falcons на цій стадії гри. Дивіться, що я хочу порадити, якщо ви будете вирішувати брати легіонку. По-перше, ви повинні розуміти, що легіонка — це дуже ситуативний герой зараз, і її, ну, я б не сказав, що часто можна пікати. Тільки в таких ситуаціях, де ти бачиш, що лінія буде потужна, що ти можеш вбити героя за е, дуель, немає підсейву, і тоді вона заходить. Раніше це було набагато частіше, тому що е, раніше ти був сильним героєм проти ілюзіоністів, ти міг е, набагато сильніше її пресингувати, і Blade Mail менше коштував золото. Зараз не настільки просто її пікати, навіть як до патчу сім тридцять шість. Що ще хочу вам наголосити? Те, чого я не розумію, так це те, що люди качають собі третій спел в два. Ну, по факту він качаний вже в один, тому що третій спел — це вроджена здібність легіонки. Він дає сорок відсотків вампіризму, КД два і три на першому рівні, і якщо ти його качаєш, у тебе зменшується КД, ось є він один і дев'ять, і шістдесят відсотків вампіризму. Чесно, це взагалі не дуже сильно відчувається. Я б рекомендував навіть качати Press the Attack в два, бо якщо ми подивимось, тут достатньо багато Press the Attack дає. Збільшується move speed, зменшується КД і, що важливо, збільшується ХП регенерація. Тобто тобі дається там шістдесят хп за прокачку спела, коли ти активував Press the Attack. Плюс не забувайте, що якщо ви виграєте дуель, на вас автоматично бафається другий спел, і це також є важливим фактором прокачки цієї здібності. Але якщо ви стоїте проти героїв на кшталт Найкса якогось, котрого треба перебивати, то тоді можна максити не Press the Attack, а третій спел, щоб мати змогу перебивати його на лінії. Також хочу наголосити, що зараз абсолютно правильно робити як Ammar, не рашити Blade Mail, це можна робити тільки якщо ти граєш проти умовної Урси, а купляти собі фейзи і якраз таки ось ці два брейсери, бо Blade Mail достатньо коштовна шмотка, і тобі не дає багато імпакту, якщо ти там намагаєшся купити Broadsword, потім Chainmail, потім рецепт нафармити, і БМ ти умовно купляєш там, ну, на хвилині сьомій-восьмій без фейзів і брейсерів. Це не настільки імпактно, як купити ось це, вже зараз домінувати героїв на лінії, котрі проти тебе стоять, тому майте на увазі, що зараз ти рашиш фейзи, а потім по ситуації, або Blink, або Blade Mail. Blink рекомендую брати, якщо є герої, з котрими ти можеш швидко вбивати ворогів, наприклад, Скаймаг, Blade Mail, якщо ти повинен грати на свій фарм, що буде робити в цій грі якраз таки Ammar. Зверніть увагу, як саме він збільшує свій net worth. Він не просто фармить кріпів на лінії, він зводить цих кріпів, продовжує навіть після спушеної вежі, от сюди, на нейтральний кемп, ось цих тролів, а це один з найкращих кемпів для легіонки. Тут він телепортується на топ, бо почався teamfight і пріоритетніше, звісно, допомогти своїй команді і заробити дуель. Але загалом він би зафармив цей кемп, заспавнились би скелети, він би натиснув перший spell і отримав би величезну кількість золота. Ну але дуель, звісно ж, профітніше. Ви так і повинні діяти, якщо будете грати на легіонці, телепортуватись до своєї команди, реалізовувати свій Blade Mail, допоки ви не нафармили Blink Dagger. А от з появою блінка вже стакайтесь з командою, не показуйтесь особливо на лініях, допоки не реалізуєте цей blink. Ось таким чином його можна спокійнесенько реалізувати, не виграв дуель, але таке буває, а далі можна повертатися до звичного для себе фарму. Далі Ammar приймає для себе доволі цікаве рішення, він купляє собі shard, по-перше, ну це нормально, враховуючи, скільки у нього виграних дуелей було. Нагадую, що shard дає бонусний damage за кожну перемогу дуелі. Також він купляє собі Shadow Blade, і це він робить для того, щоб постійно намагатись шукати на сирену і вбивати її по грі. Адже він розуміє, що в тімфайті, скоріш за все, якщо Нага кастане sleep, він нікого не вб'є. А от Shadow Blade він може дозволити собі пікофити Нагу, шукати її і постійно нівелювати ось цей фактор сплітпуша за рахунок заспавнених ілюзій в якійсь хорошій позиції для неї. І тут багато хто не розуміє, але Аганім набагато кращий артефакт на легіонці навіть після нерфу, аніж Black King Bar. Що дає Аганім? По-перше, він збільшує тривалість дуелі, а по-друге, в дуелі легіонка отримує Black King Bar, баф від Black King Bar. Якщо ти візьмеш собі Б К Б, просте, ти і так будеш його активувати в більшості випадків в дуелі. Але після цього у тебе буде К Д на е, активування Black King Bar і нічого не зможеш зробити. Тому завжди набагато профітніше купляти собі саме ось такий білд, як робить Ammar, і купляти собі Аганім. Б К Б в більшості випадків, мені здається, навіть ігнорувати зараз на легіонці можна. Так, Аганім не настільки хороша шмотка, як тільки вийшов патч, бо там ще й зменшилось, зменшилось К Д дуелі, це взагалі була імба. Але це все рівно дуже потужний артефакт на Легіон Командері. Ну і важлива особливість Легіонки — це те, що ти можеш піднятися навіть на хайграунд в ось таку позицію, задуелити будь-кого і спокійнесенько його вбити. Із цікавого, Ammar, бачите, він бере собі таланти на press the attack, баф швидкості руху і регенерацію з цього спела, а не на Overwhelming Odds, котрі комбінуються з гранню.
Тут я це не тестував, поки нічого не можу вам відповісти щодо цього. Можливо, це дійсно непогано, треба буде потестити. Ну і мінус легіонки в тому, що якщо у неї ось такий білд і немає дуелі, вона загалом все, що може робити, це рятувати своїх союзників, постійно їх бафати другим спелом. Можливо, Ammar якраз таки некслевельно це розуміє, що якщо у нього дуелі нема, то він а, може тільки корисним бути за рахунок другого спела. Саме тому він і бере якраз таки таланти на нього. Тут я не можу це точно констатувати, але поки це виглядає доволі таки логічно. До речі, зверніть увагу, що Vindicator's Axe — це найкраща шмотка на легіонку, можливо, навіть набагато ліпше, ніж будь-який tier чотири item нейтральний. Чому так? Якщо ми почитаємо, то, то тут, звісно, є ще швидкість атаки, доволі важлива для легіонки. Опір сповільненню — це таке собі, але головне ось в цьому полягає, в пасивному ефекті. Якщо власника знемовлено, ти отримуєш тридцять шкоди бонусної. А в дуелі постійно, коли ти натискаєш дуель на будь-якого з ворогів, у тебе є ефект знемовлення. Перший spell тільки не знемовлено, а от другий і дуель, відповідно, у тебе не працюють. Тому Vindicator's Axe — це буде завжди ваш вибір з нейтральних артефактів. Ну і основне питання полягає в тому, коли ж брати легіонку. Дивіться, у мене тисяча чотириста тридцять ігор на ній, високий доволі winrate, але, як на мене, персонаж, ну, відчутно навіть гірше, ніж в патчі сім, е, до патчу сім тридцять шість. Тому що до патчу сім тридцять шість більшості ігор я перемагав. Я вважаю цього героя дуже ситуативним, бо вона не може збирати там ніякі командні артефакти, вона грає лише на себе, і дуже важливою умовою повинно бути те, що на легіонці обов'язково треба перемагати лінію. Це як Слардар в минулому, де він грав через баш. Якщо ти програєш на ньому лінію, герой, ну просто шматочок неймовірного кевелика. Тому, друзі, я буду продовжувати показувати вам ще цікавих героїв або цікаві ігри з ряду, розповідати вам про те, як на них грати. Вас же я закликаю, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і побачимось з вами завтра. На все добре.